Ми бачимо, що на сьогоднішній поєдинок проти Олександрії гравці Кривбаса виходять у футболках із зображенням Данила «Рижого» Настича, який віддав життя, боронячи Україну. Це криворіжець, який активно підтримував клуб. Він згодом став волонтером. Навесні 24-го вступив до лав 3-ї окремої штурмової бригади. Данилові назавжди, на жаль, назавжди залишиться 21 рік.
Щодня війна забирає життя військових та цивільних громадян по всій країні. Постійні обстріли від країни-агресора не дають спокійно жити. Нещодавно до родини Кривбас прийшла сумна звістка. На фронті загинув ще один фанат червоно-білих. Данил Настич, позивний «Рижий», віддав життя, захищаючи Україну. Просимо всіх встати та вшанувати пам'ять загиблого героя оплесками.